Схоже на те, що американський президент Дональд Трамп нарешті вирішив зробити рішучий крок у бік припинення війни в Україні. Коаліції європейських лідерів нібито вдалося переконати Трампа, що Росія не зацікавлена у припиненні вогню та має бути змушена сісти за стіл переговорів. Тепер справа, як то кажуть, за малим – переконати непередбачуваний Білий дім узгодити врешті-решт, як цього досягти. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися, що відбувається за лаштунками перемовин адміністрації Трампа з єврочиновниками. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Протягом минулого тижня відбулася серія дипломатичних візитів, під час яких високопоставлені чиновники з обох боків Атлантики зустрілися, аби обговорити нові фінансові обмеження та плани припинення постачання російської нафти й газу. Про це пише видання «Політіко». За даними джерел медіа, з кола єврочиновників та дипломатів до Вашингтона навіть була відправлена високопоставлена технічна група ЄС для опрацювання деталей пропозицій. Трамп нарешті на нашому боці. Тепер питання в тому, як узгодити два підходи. Цитує на умовах анонімності видання «Політіко» одного з дипломатів ЄС. Поки блок допрацьовує 19-й пакет санкцій, учасники перемовин приватно визнають, що найефективніші заходи слід впроваджувати у партнерстві з США. І хоча існує широкий консенсус щодо необхідності тиску на Путіна, аби змусити його сісти за стіл переговорів, адміністрація Трампа надає перевагу торговим інструментам, першочергово таким, як тарифи, щоб виснажити військовий бюджет Кремля. ЄС же наполягає на запровадженні офіційних санкцій проти компаній і фінансових установ, які мають справу з Москвою. Інший дипломат ЄС зазначив, що очікує бурхливих дискусій із США щодо того, як саме завдати удару по Росії. Нагадаємо, що цього тижня президент США повідомив представників ЄС, що хоче покарати нарешті Індію та Китай 100% митами за купівлю російської енергії за умови, якщо Брюссель піде його шляхом. Але для ЄС це економічно і політично неможливо. Такий крок суперечив би основним принципам ЄС, особливо після того, як президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн знову заявила про незгоду з митами. Введення мит проти Індії, з якою Брюссель близький до укладення великої торгівельної угоди, і Китаю, від якого залежить відкрита економіка блоку, було б самогубством для Євросоюзу.
У нещодавньому дискусійному документі, представленому в Раді ЄС, з яким ознайомилося видання, серед іншого розглядалося питання, чи готові столиці запровадити мита проти Москви в межах 19-го пакета санкцій. На жаль, ця ідея, за словами кількох дипломатів, проінформованих про переговори, не знайшла підтримки серед міністрів, коли її обговорювали минулого місяця. Президент США також закликав Європу припинити закупівлю викопного палива з Росії. Це дає корисний важіль для лідерів ЄС, які вже наполягають на повному припиненні російського імпорту. Окрім того, що це є великою комерційною можливістю для США, така пропозиція також дає Брюсселю сильнішу позицію у відносинах з такими проросійськими країнами, як Угорщина та Словаччина, які чинять опір планам розірвати зв'язки з Росією. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що буде, коли помре Дональд Трамп? Усе ж таки не варто забувати, що він найстарший лідер США. Зараз 47-му президентові США 79 років. А що буде з першою леді? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що саме втратить Меланія Трамп, якщо Дональд раптово помре сьогодні. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Смерть чинного президента може спричинити сейсмічний ефект на систему державного управління та мати величезні наслідки для всієї нації та світу. Про це пише американське онлайн-видання «Гранж». Коли президента Джона Кеннеді вбили у 1963 році, а це було востаннє, коли президент помер під час виконання своїх обов'язків, це призвело до хаосу. Шок від його загибелі глибоко вразив США, і Конгресу довелося ухвалити 25-ту поправку, що уточнила юридичну процедуру президентської передачі влади. Меланія Трамп активно виконувала свої публічні обов'язки як перша леді протягом обох термінів. Сьогодні перша леді займається суспільними ініціативами та благодійністю, виконуючи роль символічної постаті. Аналітики також відзначали, що в другий термін Меланія посилила роль політичної радниці Трампа, особливо у справах Східної Європи, регіону, де вона зросла. Помітною подією став і її лист про мир, адресований президентові Росії Володимиру Путіну, про що писали ЗМІ. Якби її чоловік помер упродовж терміну, Меланія втратила б і роль, і титул. Якщо б віце-президент Джей Ді Венс склав присягу і став президентом США, титул першої леді перейшов би до його дружини, другої леді Уші Венс, із відповідними привілеями та обов'язками. Разом із титулом Меланія Трамп позбулася б і свого апарату в Білому домі. Він перейшов би до Уші Венс.
В останні роки спостерігалося утричі більше працівників у підпорядкуванні першої леді Джил Байден. У піковий момент 24 особи. І суттєве збільшення бюджету, виділеного на цю роль. До штату входили директор з комунікацій, прес-секретар і директор з політики та проєктів. Сукупні зарплати становили близько 1,5 мільйонів доларів. Натомість у другий термін Меланія різко скоротила штат до 5 осіб з річними витратами платників податків у понад 600 тисяч доларів. Зі смертю чоловіка перша леді також втратила б доступ до Білого дому, а також до його транспорту та церемоніалів. Водночас у неї все ж збереглися перехідні, так би мовити, страхувальні пільги на кілька місяців, такі як офісні приміщення та допоміжний персонал. Ці преференції аналогічні тим, які вона отримала б, якби президентський термін чоловіка завершився у звичайному порядку. Вдовам президентів зберігаються окремі заходи захисту в разі смерті чоловіка. Тож деякі привілеї вона все ж таки мала б, зокрема охорону секретної служби. Серед обов'язків відомства постійна безпека екс-президентів і їхніх родин після виходу з Білого дому. Звісно, колишній чоловік або дружина президента мають право відмовитися від послуг секретної служби. У такому разі закон про колишніх президентів передбачає для колишніх перших леді 500 тисяч доларів на рік на забезпечення власної безпеки та транспортних витрат для захисту та комфорту після виходу з Білого дому. Ця норма діє до повторного шлюбу чоловіка або дружини. Також передбачена невелика пенсія до 20 тисяч доларів на рік для вдів президентів, а також поштові пільги. А це, як підсумовує видання, не так вже й мало. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Росія на порозі паливної кризи. В більшості регіонів країни-окупанта та на тимчасово окупованих територіях України автівки застигли у довгих чергах до бензоколонок. Бензину немає, навіть 92-го. Дякувати за це треба ЗСУ. Ефективні удари українських дронів по ворожим НПЗ загнали Кремль у паливну пастку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, коли нарешті на російських дорогах зупиниться трафік. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Новошахтинський нафтопаливний завод – найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії. Він горів 5 днів після атаки українських дронів. З початку повномасштабного вторгнення НПЗ неодноразово зазнавав атак від українських безпілотників. Але удар 21 серпня 2025 року став фатальним для підприємства. Величезний стовп чорного диму від пожежі, який було видно навіть у сусідній Луганській області, сигналізував місцевим жителям: через атаки українських дронів до Росії нарешті завітала паливна криза.
Приблизно в цей же період пропав бензин на АЗС у деяких районах Забайкальського краю. Місцева влада навіть вирішила обмежити продаж пального тільки для організацій. 19 серпня про дефіцит бензину оголосив голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов. За його словами, основною причиною перебоїв у постачанні пального стало зниження обсягів виробництва на трьох нафтопереробних заводах на півдні Росії, а також проблеми з логістикою. Трохи згодом перебої з пальним почалися на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької, Луганської областей. У деяких областях півдня Росії також. А у Курильському районі Сахалінської області продаж бензину взагалі призупинили. У тих регіонах Росії, де бензин не зник, він стрімко зростає у ціні. У порівнянні з кінцем 2024 року приріст роздрібних цін на бензин сягнув майже 6,5%, тоді як інфляція у Росії склала понад 4%. За даними Росстату, це найвищий тижневий приріст початку цього року. Російський галузевий аналітик Кирило Родіонов. Насправді, зростання цін в окремих регіонах Росії значно вище. Наприклад, у Саратовській області ціни на бензин марки АІ-92 у деяких мережах АЗС з кінця червня підскочили аж на 32%, а у районах області бензин взагалі зник. І це насправді патова ситуація. У степовій місцевості з її величезними відстанями пальне для людей має стратегічне значення. Традиційно високий попит на бензин наприкінці літа підігрівався чутками та повідомленнями ЗМІ про майбутнє запровадження талонів та обмеження продажу пального. Щоб якось збити панічні настрої на ринку нафтопродуктів та стримати ажіотажний попит та ціни, російський віцепрем'єр Олександр Новак на екстреному засіданні галузевого штабу боротьби з кризою 25 серпня продовжив повну заборону на експорт бензину та доручив антимонопольній службі контролювати вартість пального на АЗС. Але адміністративні заходи не врятували ситуацію. У вересні ціни на бензин у Росії продовжили зростати, про що свідчать результати торгів на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі. Російським експертам довелося визнати, головною причиною паливної кризи у Росії стали позапланові зупинки НПЗ після атак українських дронів. Однак удари літа 25-го року стали набагато ефективнішими, ніж торік, хоча ЗСУ били по об'єктах російської паливної інфраструктури з самого початку Великої війни. Дивіться самі, за весь 24-й рік Сили оборони України 85 разів атакували об'єкти паливної інфраструктури у глибині російської території. У тому числі 29 разів були атаковані НПЗ.
А лише за 8 місяців 25-го року ЗСУ завдали 74 ударів по об'єктах паливної інфраструктури, у тому числі 30 ударів по НПЗ. Причому майже 50% атак припали на серпень. Справа в тому, що 25-го року українці атакували російські НПЗ у найвразливіший період для російського паливного ринку. За найбільш скромними підрахунками, Росія в серпні втратила 17% потужності нафтопереробки. Такий обсяг виведених з експлуатації нафтопереробних потужностей не мав би серйозних наслідків для паливного ринку Росії, якби українці під час планування атак БПЛА не врахували географічну особливість розташування російських НПЗ. Удари безпілотників у серпні були сконцентровані по паливній та транспортній інфраструктурі так званого Куйбишевського нафтопереробного кластера, а це 3 НПЗ у Самарській області, та нафтопереробного кластера Півдня Росії, який містить підприємства у Ростовській, Волгоградській областях, а також в Краснодарському краї. А резерви потужностей НПЗ в Уральських та Сибірських регіонах не можуть врятувати ситуацію в короткостроковій перспективі через їхню віддаленість. Нарешті росіян підвела їхня самовпевненість. Вони припускали, що в українців не вистачить ресурсів завдавати повторних систематичних ударів по одних і тих же самих об'єктах. У 2024 році атаки Сил оборони України були розпорошені в часі та географії, що давало можливість росіянам оперативно ліквідовувати пошкодження. У 2025 році тільки по Великому Рязанському НПЗ було завдано 5 ударів, а 3 НПЗ Куйбишевського кластера ЗСУ атакували не менше 10 разів. Систематичні атаки по одніх і тих же НПЗ не дозволили швидко проводити ремонти, що зрештою призвело до їхньої зупинки. А швидко відремонтувати пошкоджене обладнання на атакованих НПЗ не вийде через санкції. Російська влада визнає, що ремонт триватиме не менше 4 місяців. Так що насправді усе тільки починається. Росіянам важко буде оперативно наситити бензином ті регіони, де вже відчувається дефіцит пального. Як наслідок, ціни на пальне у Росії продовжать зростати. У вересні, якщо ситуація не зміниться, частина незалежних мереж АЗС може закритися через відсутність бензину. А найголовніше, що збитки від дедалі ефективніших українських атак по об'єктах у глибині Росії змушують росіян задуматися про ціну продовження путінської воєнної авантюри. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.